Дивіться, що в мене для вас є. Ви виїхали у нас в селі тут. За село трішки, метрів п'ятсот на гору виїхали. І ось така краса у нас є. Дивіться, неймовірна просто. Ось там праворуч у нас ставочок, можна рибку половити. Ось таке у нас красивезне возвишеність. І вон там видно аж наступне село, там вдалині, там таке красива сільська у нас природа. Любуємося, вже проживаємо багато років тут, а кожен раз, коли виїжджаємо на це місце, то любуємося цією красотою. Не набрида ніколи. Кожен раз як новий. Вирішили поділитися із вами. Дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Дуже цінні ваші коментарі та лайки. Дякую за увагу.